Гольфик. Отак от люди їздять. Все чистенько, все помите. Все на місці. Ніякого колхоза. Зараз будемо міняти резиночки на впускному колекторі. Оці верхні і кільця знизу. Зараз будемо знімати цей колектор, пилісос оцей знімемо зараз. Розсоєдинимо. Будемо міняти кільця, бо є підозра на підсос воздуха. Для цього нам треба викрутити отут два винта. Отут от нього шплінти навіть ці на місці, що колектор тримають. І потім у нас отам от під шестигранник болтики є, видно їх. Треба викрутити ті всі болтики. Може де колектор зняти. Так. Зняли ми колектор впускний, часть його. Треба витягнути перше. От нема як знімати збоку, та й показую частями. Зняти на цей пилісос. Потім у нас з'явився доступ підкрутити цей кронштейн, вже який до колектора прикручений. Далі вже ми, в принципі, бачимо, що повідкручували знизу дві гайки на 13, а тут шестигранник на 6 болти. Бачимо тут масло. Бачимо масло тут. Колечка наче, в принципі, нормально прилягали. Частично понизу там воно є трохи темних місць. Зняли вже заодно рампу. Зараз помиємо цей колектор. Отак як отакі тут речі є всередині. Зараз нам ще підвезуть нові кілечка на форсунки. Ми поки помиємо колектора. І зараз заглянемо ендоскопом сюди в свічні отвори, подивимося, що робиться всередині. Ну, я думаю, тут видно от направляйка, клапан чистенький. Так само там може видно, вам не знаю, чи буде. Таке от діло. Зараз будемо заглядувати ендоскопом внутрь мотора. Так, колектор. Достали вже одну резинку, другу. І от коли люди міняють свічки, з горем пополам підлазять без зняття колектора. І от з резиночки виходить отакі вже просто пластмасові.
Отак от вони вже просто ламаються. Якщо верхні ще такі доволі даже еластичні, ми їх все рівно нові кинемо. А оці приходиться прямо так от по кусках просто отак доставати їх відси. Отак от кусками вони просто виламуються. І вони так уже спресувалися, що вони вже тут навіть пальцем не чувствується, що вона тут є. Вона тут вже добре вдавилася, там собі затверділа, стала дубова, пластмасова. Через що от рекомендується по заводу, коли міняєте свічки, зняли колектор, поміняли резиночки, все протерли, вичистили і поставили на місце. І не буде вам ніяких потрухувань, подьоргувань і так далі. Так, потушили в нас світло. Зараз йдемо далі. Лампочка від автомобільного акумулятора, плюс фонарик. Нам все зараз обирати все назад. Колектор ми вимили, все почистили. Поставили нові резиночки Віктор Рейнс. Нові резинки сюди наверх Віктор Рейнс. Нові кільця на форсунки фірми Bosch нам привезли, дали. Колектор вже почистили, помили. Ну, тут все повитирали, всі плоскості прочистили. Зараз хочемо залізти ендоскопом, подивитися, що робиться внутрі. Поміряємо ще компресію. Ну, так як знімати я не можу, бо нема кому з боку телефон тримати. Зараз позакручуємо потім назад свічки і будемо собирати цей колектор назад. Так, гольфік уїхав. Я не дознімав, так як світла в нас зараз нема. Колектор ми назад причепили. Оце зараз все світло. Лампочка 12 вольтова від акумулятора автомобільного. Фішка в чому, що причепили назад ми колектор. Все назад поставили так, як було, вже просто не дозняв. Считали ошибки, все постирали. Після того, як заміряли компресію. Компресія в нього в четвертому циліндрі оказалася в районі 7, в остальних циліндрах в районі 12.
Свічка четвертого циліндра була в маслі. Коли ми залили масло шприцом і заміряли компресію, компресія в циліндрі стала так само там 12 з копійками, пішла до 13, я вже просто махнув, що хватить крутити. І це в нас означає, що коли в нас з маслом, це у нас кільця. Вже пішла масляна компресія. Це треба вже підкидати кільця. Машині около 300 тисяч пробігу, і понятно, що якусь сотку там вже хтось скрутив. На ньому це питань нема. Питання стоїть тепер. Він приїде, казав, уже на весну, бо зараз що у нас останні дні листопада. Вже сказав, так і з горем пополам він на ній багато зараз не їздить, так як їздить на службові. І до весни, сказав, якось так уже поїзде і збере якусь копійку уже на ремонт мотора. Казав, приїде, ми вже знімемо головку, подивимося, що там в нього робиться, притрем клапана, замінимо сальники клапанів і будемо кидати колечко. Причому, що ендоскопом вже просто не було як знімати, бо ендоскоп я підключав до цього ж телефона, вже запис екрану не робив. Хон на місці, все красиво, є трохи нагару, так як вже сальники, напевно, в нього там вже подубіли на клапанах. Тобто, поки туди-сюди, ми вже просто-напросто вже один другому телефоном присвічував збирати і знімати вже не було коли. Він вже з'явився вже під кінець, коли я вже збирав, якраз мені телефоном і поприсвічував. А в мене зараз поки нема світла, зараз в мене от ще хоч вже 6 годин вечора, ну, ще треба розібратися з цими двома стиральними машинками, хоч порозбирати, подивитися, що там робиться. А от по гольфіку отак от. Не засняв я просто, от він вже хлопнув капотом, його дружина вже визвонила, щоб показати, наскільки рівніше вже став робити мотор після того, як вже замінили ці всі кільця на впускному колекторі, які вже були в нього реально дубові, кришилися, я вже заснімав раніше. Так. Буду старатися трохи краще знімати це відео. Ну, як можу, поки яка можливість є, так і знімаю. А вам всім дякую за перегляд. Будемо щось далі знімати потихеньку.